Усім привіт, друзі! Всім гарного перегляду! Вітанечко! Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який я зіграв на CS-52 LIS, і ми граємо з дев'ятками на мапі Стара Гавань. Ми зіграли цей бій на такій комплектації, а саме трофейний досилач, трофейний стабілізатор, а також трофейна оптика, щоб я міг, звичайно ж, світити та по своєму засвіту вбивати супротивників.
Помирати один раз. Вперед!
Їдемо ми на позицію KJ лінію, і ми граємо взводиком з підписниками. Вчора грали з ними, і, друзі, ви також можете зі мною зіграти. Коли я фармлю кредити, зараз в мене ціль є 50 мільйонів кредитів, можете заходити та фармити разом зі мною на 8 рівнях. Ми будемо чекати до кінця, щоб машина вийшла з бою, так і далі грати. А так, то, наприклад, якщо я буду на таких десятках чи то дев'ятках грати, там вже по замовленню треба буде або бали каналу на твічі, або донатики, можна буде зіграти тоді разом. Йдемо на позицію до цього камня, але бачимо, що Т-54 ЛТшка ворожа вже прижалася до цих камнів, так? І вона, ну, буде нас рентгенити по КД, тобто вона дуже нагло зіграла, тобто зразу прижалася і тепер не дає нам можливості навіть рухнутися, виїхати той самий кущик, засвітити супротивників і так далі, тому подібне. Я подякував Пантерці, так, що він може взяти та на Т-54 стрельнути, але ні, бачу, що наш союзник стрельнув, але отримав взамін також шот. Значить, хтось ще ззаді стоїть та відстрілює його. І тепер дивимося, що можемо зробити. Під'їжджаємо ближче, можливо, тут є якийсь простріл по цій 54-ці, але ні, немає ніякого прострілу. Добре, і дивимося, що я можу зробити тут. Можливо, хтось зараз засвітиться, якщо я під'їду трошки вище, можливо, в тих кущах хтось недобре стоїть. І так, друзі, засвічується Т-92, та наші союзники дають йому по ній один постріл, і вона тікає геть. Тим часом наші союзники на місці помирають. Рахунок 0-3. І, друзі, це йде до зливного бою. Бача тут підставляється, думаю, по ньому стрельнути, але, на жаль, він заліхав вперед. Також Марс здалека настрелює. Не можу по ньому також взяти та пострелити нічого. Т-54 ховається. І, друзі, реально ситуація така, що ми програємо цей бій і треба щось робити. Реально, треба щось думати. Я поки що Блайндик дав по Т-92, на жаль, не попав туди. І я вирішую зараз просто від'їхати геть від цієї позиції, відсвітитися та заїхати в спину Т-54, щоб його там знищити. Тепер дивимося, що у нас йде по бою 1-4. Я вирішую, все ж таки, треба щось робити. Засвітили ми 300, 390, але ну, це не може тривати довго, треба йти і розвалювати супротивників. Тепер їдемо ми сюди на обла. Якось я спочатку засвітився, не знаю, як я засвітився, але нюанс є в тому, що так, я засвітився. Вся четвірка дивиться в цю сторону, я легесенько виїхав, даю йому постріл через бортик, так, і він падає донизу.
А ну-ка тай сюди, мудило. На, скуштуй. Щез та й щез.
Так, його підловлюємо, даємо йому другий постріл, так, він вже лишається шотний для мене. Під'їжджає він ближче до мене, я його танкую і забираємо його.
У прицілі. Прогав. Ото.
Бачимо, що бачат їде до наших важких танків. Бачимо, що ми маємо можливість тут прострелити. І давайте, чом би ні, давайте будемо його вбивати. Зводимося до кінця. До кінця зводимося.
Ціль зрозумів.
Перший постріл гарно полетів, нанесли йому гарну шкоду.
А ось має. Щез та й щез.
Та другий раз також йому стріляємо та наносимо знову ж таки 340 шкоди.
Яблучко, як вівці в око.
Супер. Бачатик там бадається з об'єктом 752, але він заїжджає за укриття, і я, на жаль, не зможу його забрати. Тим часом рахунок 5-6 стає, тобто трошечки порівнялося, але нюанс в чому? В них лишилося більше важких танків, так? І в них більше дев'яток лишилося. У нас всі дев'ятки майже померли, у нас є дві дев'ятки, і вони там знаходяться зверху, вони можуть їх прорашити, і в нас не буде дев'яток, настільки будуть самі вісьмірки. І ми тепер їдемо на Лорейн, який мінус один вже має. Так, мінус один постріл вже має, відстрілявся по Івен 90. І я просто вирішую його прорашити. У нас зараз є 1600 шкоди, але це ще не фінал. Друзі, додивіться до кінця, цей бій буде взагалі просто шикарним, і ми зможемо затащити його.
Командир, ну ти й снайпер.
Так, Лорейн підставився, дали йому перший постріл на 324. Їдемо на позицію до нього, і тут засвічується 49-ка. Перед тим, як ми будемо їх вбивати, я ще раз даю лорці.
А ось має.
49-ка, 69-ка, перепрошую, двічі стрельнула, один раз пробила, один раз не попала, один раз танканув. Я просто їду на лорку цю ж саму, на автоприцілу її вбиваю.
На мушці. Ціль втрачена. Готово.
Тим часом наші союзнички в місті, бачу, програють, їх запушили. І я тут стараюся по Т-69 нанести шкоду, але ні, він тікає і відсвічується. Тим часом у нас лишилося 4 на цьому флангу.
Так, перепрошую, п'ятеро на цьому флангу. Я, наші два союзничка, а також СТГ і Т-32.
Навідник орел.
Всі решту помирали. Марс тут підставився. Так, дуже сильно ми йому дали в спину один постріл. І ми лишаємося п'ятеро проти семеро. І, друзі, ми п'ятеро восьмірок проти 7 танків, 5 з яких є дев'ятки і 2 восьмірки. Ну, сетапчик трошечки, трошечки, друзі, програшний, реально. Я вирішую поїхати на баску, реально. Їхати на баску, щоб, можливо, зараз, якщо вони будуть брати та захоплювати базу, збити захоплення бази, або ж вони будуть під'їжджати ближче, навіть якщо будуть рашити, так, то ми могли би відстріляти. Тут є гарні позиції. І вони так, друзі, вони стають на базу. Наш SNIPER_NEO їде, так кажеться, зараз до них туди, і я також вирішую тут під'їхати ближче, можливо, засвітиться тут хтось. Дивимося, чи хтось тут є, засвічується вазік, ми його вицілюємо, але даємо йому влучення в каточок, і він відкатується назад.
Ворог виявлений для команди. Ти чим стріляєш, га?
Ага. Бачимо, засвічується також Марс. Ми перезарядилися, повністю звелися, дали йому ще один постріл.
Ось тобі.
У нас є 3000 шкоди, друзі. І, друзі, зараз треба, певно, ще їхати на базу та збивати, вже більше як половина бази захоплено. Наш союзник поїхав на базу.
А, ось вона, ворог.
Фоч їде просто туди на наших союзничків на Т-32 та Сумуа, не Сумуа, а Контркаро.
Погано, давай ще.
Даємо йому в бортик один постріл. 255, щось альфа не пішла. Бачимо, що збоку ще є вазік, так, шотний ще є. І на базі вже є два супротивника. Лишається 9 секунд до захоплення бази.
Дуже добре, пробили.
Ми збиваємо 76 очок бази.
Повторимо.
Він назад бере і заховається, але чомусь об'єкт 705, ну, не пушить мене, так, а він дивиться в іншу сторону. Я щось не розумію, чому так. Виїхали легесенько, даємо йому в каточок, щоб він стояв і, звичайно ж, нічого не міг зробити.
А ти, що сандалі загубив?
Ще додатково збили захоплення бази. Та забираємо зараз 705-го, є мінус 1.
Мінус ще один.
Також Вазік тут навіть на мене не дивиться, дивиться в зовсім іншу сторону. Я вирішую йому продамажити.
Ціль захоплена.
Тим часом Марс зверху роздамашує нашого союзника.
Пряме попадання.
Ми під'їжджаємо вперед, щоб не отримати від Марса.
Ціль втрачена.
І тим часом наш союзничок СТГ вбиває Вазіка. Тим часом Фоч Зарашив нашого союзника разом з Т-69. Друзі, я тут вирішую під'їхати до Марса, щоб його вбити. Так, щоб його вбити, щоб він нас більше не кошмарив. І заїжджаємо до верха, так, заїжджаємо до верха, дивимося, що тут нікого немає. І я вирішую все ж таки поїхати на деф, друзі. Поїхати на деф в А1 і А2 там стати та, відповідно, дефити. Кажу СТГ назад, друже, нам треба, як то кажеться, від'їхати геть, щоб мати можливість затащити цей боякін. І переїжджаючи до баски, ми засвічуємо Вазіка збоку, дивимося, що він робить. Він ховається за насипом там, чи чим то було, я не міг його пробити. Стрельнули в нього і дали по гусениці, і наш союзник СТГ забрав даного Вазіка геть. Я вирішую тут поїхати далі, аж до бункера цього верхнього, щоб мати можливість ще відстріляти супротивників, які є. Можливо, вони будуть помилятися, підставлятися, і я зможу, як то кажеться, по ним настріляти. Тож, під'їхали ми до верха, так, дивимося, що в нас тут є, чи ми маємо можливість цього самого Т-69 прострелити. Так, і він також по мені стрельнув. І, до речі, на цей момент ми маємо 4300 вже шкоди та 500 за розвідданими. Тепер дивимося, що можемо робити тут. Дивимося, де цей Т-69, і тим часом засвічується фочик. Легесенько дивимося, чи тут є простріл. Є простріл, вицілюємо його в лючок, даємо йому постріл 274. І бачимо, що нашого СТГ просто зарашив Т-69. Ми ще раз вицілюємо фочика, можливо, він там є. І вирішуємо тут все ж таки прорашити та допомогти нашій СТГ-ці вбити цього Т-69. На всіх парах їдемо, дивимося, що він мансує, типу, хотів трошечки брати і танканути. Але ні, ми його вбиваємо, друзі. Ми маємо 4 фраги і ще залишається 2 супротивника. Ще залишається Фош та залишається Марс. Ми не знаємо, де вони є. Ми розуміємо, де є саме Фоч. Так. І стоїмо та вицілюємо його. Дивимося, він виїхав, легесенько дали йому в НЛД постріл, і він нам лишається як двохшотний, друзі. У нього залишилося 396 хп, і ми маємо можливість його добрати з двох пострілів. Тож я тут вирішую зробити такий мув Як заїхати з першої лінії, я просто на мінімапу показую, як я буду їхати, так, щоб наш союзник поки що не їхав, так. І ми прорашимо зараз Фоча, вб'ємо Фоча, а потім знайдемо того ж самого Марса та його знешкодимо. Тим часом під'їжджаємо вперед, так, під'їжджаємо вперед, засвічується той момент, як Марс, він стоїть там далеко, зводимося просто до кінця, також добираємо його, цей моментчик.
Справжній козак задарма не вмирає.
Фоч вбиває нашого СТГ, ми вицілюємо лючочок, першим пострілом даємо 328, у мене є 790 хітпоінтів, ми виїхали, щоб отримати один постріл, та другим добираємо Фочка, друзі.
Бажаю ще. Ні чорта. Не оговтається.
Ось такий бій вийшов, насичений, гарний та епічний в кінці, просто витягнули бій 5 в 7, де була перевага супротивників. Тож, йдемо дивитися результати даного бою, друзі. Результати даного бою, друзі. Ми взяли майстроса, ми взяли медаль Оськіна, ми взяли танкіст, снайпер, осний калібр, захисник та воїн. 5711 шкоди настріляли, 6 фрагів зробили та 500 насвітили. Також ми взяли на цьому бою 1760 досвіду, друзі, це мій рекордний бій по досвіду, та зробили 27 пострілів, 23 попали, 21 пробили. Ось такий гарний бій в мене вийшов, епічний, це було емоції дуже гарні, друзі. А також те, як ми затащили цей бояк, просто супер. Всім дякую, хто додивився даного відео до кінця. Дякую вам за підтримочку, вподобайки, обов'язково за цей бій покладіть вподобаєчку, підпишіться на канал і, друзі, тут буде ще багато якісного українського контенту саме по World of Tanks. Ми будемо розбирати майстри, які я робив на стрімчанському або поза ним, а також будемо стрімити кожного дня 22:00 до 2 години ночі. Тож, до зустрічі, друзі, на новому відео або стрімчанському. Всім чао!